Неофіційний старт Європейського тижня мобільності у Львові зіпсувала погода. Планувалося, що сьогодні відбудеться відкриття велодоріжок на вулицях Стрийській, Науковій та Липинського, на будівництво яких німецький уряд виділив 600 тисяч євро. Однак через дощ урочистість із запуску веломагістралей за участю посла Німеччини довелося скасувати. Натомість зустріч провели у мерії.
Ми домовилися з паном послом, що коли наступного разу він приїде і буде хороша погода, ми обов'язково порівняємо велосипедні доріжки у Львові і в інших німецьких містах.
Посол Німеччини натомість заявив, кошти, витрачені на розвиток велоінфраструктури Львова, це успішно вкладені гроші.
У місті побратимі Львова Фрайбурзі третина усього руху здійснюється на велосипедах.
Freiburg ist wahrscheinlich die grüne Stadt in Deutschland. Ich glaube, man darf sagen, dass zwischen Deutschland und ihrer Stadt besonders freundschaftliche Beziehungen bestehen.
Це місто є піонером та орієнтиром для усіх німецьких міст. Сподіваюся, що Львів стане таким самим лідером у вашій країні.
Планується, що до кінця року у Львові збудують 50 кілометрів велодоріжок, а до 2020-го їх протяжність сягне 268 кілометрів. З тим, щоб з питань мобільності Львів нічим не поступався німецьким містам.